Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'яте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав спіти черговий персик із серії Extreme під назвою Extreme триста чотирнадцять. Він йде відразу за Extreme шість, тобто ще останні плоди Extreme шість є на дереві, і цей вже починає спіти. Тобто для конвейера це дуже така гарна пропозиція, тому що Extreme шість вже я показував і переваги його вказував, що дуже товарний комерційний сорт. Якщо подовжити період Extreme шість, можна додати Extreme триста чотирнадцять. Все аналогічно Extreme шість. По смаку, по вазі, по всьому. Ось така вага середнього плода. Плоди йдуть різного калібру від ста п'ятдесяти до, до трьохсот грамів, мабуть. Окраска дуже гарна. Навіть всередині крони вона в тіні має отаку, отакий відтінок. Зараз більшість плодів поки така тверденька ще. Знайшов один спілий плід, зараз продегустую. Ну, смак доволі очіка-, доволі очікуваний, традиційна солодкість екстрім, екстримова. Навіть м'який плід, але коли їсиш, прям похрумують волокна, такий цікавий ефект. Соку багато тут. Ну, при розрізанні ножем навпіл плода, бачите, кісточка не, не прироща, можна відділити легко. Хоча я не вважаю, що прироща кісточка — це якийсь дефект чи недолік. Смачний персик, коли їсиш, об'їв кісточку та викинув, та і все. Бо часто у людей якийсь як пунктик є. От їм треба тільки, щоб кісточка була свободна. Я цього не розумію. Добротний смак. Я сказав би, що навіть вже трошки ще солодший, ніж Extreme шість, тому що більше вже сонця хапанув. Само собою транспортабельність все те саме, як Extreme шість. Тобто сезон Extreme шість можна подовжити близько двадцяти днів, якщо і цей сорт посадить в саду. Також усі параметри, які є у Extreme шість, повторюються в цьому сорті. Тобто серія Extreme, вона схожа по смакам, по стійкості до неблагоприятних факторів. Я вважаю, що це дуже вдала серія, тому беріть на замітку, це сорт промисловик. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.